Сіять вона не буде. Якщо дощ не пролє, там без варіантів. Придбали чому беднарівський глибокорозпускувач? Дуже багато їх на ринку. Ціна, якість. І тоді це була от золота середина. І ти не розумієш, ну підожди, цей 16, а ці там 22, 24, 19. Ну за що?
Сьогодні на Дні поля УКАБ ми презентували ряд зернових сівалок, починаючи від класичної зернової шини Корса. Далі представлена 12-метрова сівалка Ефекта для класичної мінімальної технології з міжряддям 12,5, 6 тисяч літрів, 4 подільчі головки. Далі представлені сівалки Омега в трьох різних модифікаціях 3, 4 та 6 метрів, з внесенням добрив, без внесення добрив, паралелограмні сошники, міжряддя 12,5 з попередньою підготовкою ґрунта. Також на полі презентовані сівалки для прямого посіву Директа 6-метрова та сівалка Матадор 6 метрів для стриптільної технології посіву.
Це оновлений дисколаповий культиватор Actros, який, в принципі, відомий вже українським аграріям, але що одразу ми бачимо тут, на що звертаємо увагу, що на ньому стоїть бункер, що дозволяє нам вносити добрива локально в профіль ґрунту одночасно з основною роботою. Загалом, концептуально, цей культиватор має диски, два ряди дисків, найбільшого на ринку діаметра 690 мм, і два ряди робочих стійок доліт. Це під мінімальну технологію обробітку ґрунту. Зазвичай такі культиватори аграрії застосовують після кукурудзи або, наприклад, зараз після пшениці перед посівом ріпаку.
Наскільки взагалі відтестована ця сівалка? От сіятиме вона по стерні чи ні? Найбільше місця на даному заході займає компанія Bednar. Скільки тут агрегатів і що ще знаходиться на площадці?
На сьогоднішній день ми представили 22 агрегати в цій статичній ділянці та 6 агрегатів демонстрації, тобто 28 агрегатів. Імовірно, що це найбільша кількість від одного бренду, але ми завжди на УКАБі намагаємося брати участь масштабно, бо у нас широкий асортимент, і це такий великий день поля, на якому вдалий час, де показати широку лінійку. Тому що наші клієнти використовують різні технології. Ми намагаємося бути набагато гнучкішими, тому пропонуємо різні рішення для різних технологій посіву.